У Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І, зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому: у Віфлеємі юдейськім. Бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». І тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтесь про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході, вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, відійшовши до <clears throat> дому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. І вві сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. <clears throat> Дорогі друзі, ми бачимо от Слово Господнє, яке звучало тоді, воно звучить і сьогодні, воно живе та діяльне. І ми читаємо про те, про ту радість, яку Господь посилає нам, про радість, так як ішли ці от мудреці, вони йшли для того, щоб поклонитись Господові. Знаєте, ми сьогодні також зібрались на цьому місці, щоб йому поклонитися, щоб йому віддати славу. І так як ми співали сьогодні, да, що слава на висоті, На землі мир, а в людях добра воля, благовоління. Добра воля. Ви знаєте, Господь, Він ще тоді, бачивши, як люди живуть, що вони роблять, вони також приходили в храм, приносили жертви, але ці жертви вони не приносили бажаного результату. Да, вони не мали тої радості, вони не мали спасіння. І Бог, бачивши це, Він сказав про народження Ісуса Христа, що до Його народження за 700 років. Він сказав, як буде. І все це написано в Біблії, що народиться, прийде той, хто буде владикою в Ізраїлі. Ви знаєте, <clears throat> люди, і що люди будуть йому поклонятися. Ви знаєте, дійсно, от коли читаємо ми ці строки, що читаємо про Єрусалим, про поклоніння, коли йшли ці люди, знаєте, ми бачимо милість Божу. Бачимо милість Божу, що Бог любить кожного, Він бачить наше єство, Він каже, що яка людина по природі є насправді. І для чого ми народжуємося в цей світ? І, ви знаєте, Він бачить кожне серце. Він бачить, наскільки серце людське лукаве і невигойне. Він бачить, що людина шукає в цьому світі. І Він бачить стан кожної душі, в якому ми стані перебуваємо. І чого хоче від нас Господь, друзі, це дійсно служіння Йому. Він хоче, щоб люди поклонились Йому, щоб вони пізнали Бога, пізнали радість. І тому Він, от по своїй великій милості, Він змилувався над людьми, і Він послав у світ Сина Свого. Послав для чого? От брат читав, що ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Да, Бог захотів так зробити, щоб Бог перебував із кожним із нас, щоб ми пізнали Його благодать, Його милість, Його радість і Його спасіння, щоб наблизити от до людей небо, да? Тому що люди йшли, кожен, там написано в Ісаї, кожен ішов своїм шляхом, ніхто не шукав Бога. Була розпуста на землі. І те, що зробив Бог, це неймовірно, це чудо. Так і написано в Ісаї, що ім'я Бога, Він є чудний, Бог крепості, Отець вічності, князь світу. І ви знаєте, Бог предоприділив, що от якраз Ісус Христос, Він народиться в місті Давидовім, де звідки був Давид, от з міста Віфлеєм. Він каже, ти не менший між тисячами Юдиними. Ви знаєте, між тисячами. Але от велич він знайшов в тому, що в цьому місці народиться цар, вождь народа ізраїльського, який буде пасти його і якому будуть поклонятись. І от мудреці приносять золото, ладан і смирну. Золото як царю. Цар був Давидом, і Спаситель має бути також від царського роду. І от Ісус Христос, Він народився від насіння Давидового, від царського насіння. І тому йому приносять золото як царю, приносять ладан як священнику. Він священник повіки, написано по чину Мелхиседека, найвищого священника. Друзі, і ми читаємо, що йому також приносять смирну. Смирну приносили Богу. Друзі, ми з вами сьогодні блаженні. Ми прийшли на це місце, щоб поклонитися Богу. Ви знаєте, ми смирилися і смиряємося кожен день. Перед ким? Перед Богом. Ми прийшли Йому поклонитися, і Господь каже, що ми поклоняємося Йому в дусі та в правді. Таких поклонників Бог шукає собі. Бог хоче, щоб люди примирилися з Ним, і тому сьогоднішнє свято, ви знаєте, те, що Ісус народився для нашого спасіння, як Господь хоче, щоб Він сьогодні народився в кожному серці. Бо написано, Царство Боже, воно внутрі нас. Це є праведність, мир і радість у Святому Дусі. Друзі, як Господь хоче, щоб ми якраз іменно так поклонялися Богу, щоб ми знаходили з Ним в усьому завжди спілкування, щоб ми мали мир із Богом, мали ту радість, яку Він нам приніс. І ми бачимо життя Ісуса Христа. Він каже, я прийшов не для того, щоб мені служили, але для того, щоб послужити людям. Для того, щоб віддати своє життя і щоб ми мали вічне спасіння. І ви знаєте, тут говориться, що вони прийшли в Єрусалим. Єрусалим як духовна столиця. Ви знаєте, і ми сьогодні приходимо, ми знаємо те місце, де збираються двоє, троє, Господь каже, в ім'я моє, там я буду серед них. І сьогодні, друзі, ми приходимо в той дім, де Господь сказав, дім мій буде названий домом молитви для всіх народів, де будуть поклонятися люди, де вони будуть приходити для поклоніння Богові, істинному Богові, де вони будуть відкривати свої серця, свої бажання, свої потреби перед Богом.
А Він чудний, Він восполняє, Він Бог крепості, Бог вічності, князь світу. Ви знаєте, про світ говориться, це той світ, який належить духовний світ, про який ми знаємо, і через який Господь, Він є Бог невидимий, але Він є Дух, Він скрізь присутній, Він живе в кожному серці. І Він хоче народжуватися ще в тих серцях людей, які ще не знають Його, які чують Слово, але Дух Святий, друзі, Він буде пробуджувати, тому що Дух Святий, Він даний для того, щоб вести нас. Сказано, що коли Бог сотворив, Бог, коли дивився на землю, да, вона була пуста і безвидна, але Дух Божий носився. Носився, друзі. І ми бачимо сьогодні, що дію Його, да, коли Він діє в кожному серці, коли Він касається серця, і коли ви відчуваєте цей стук, оце, знаєте, коли Господь касається вашого серця, Бог каже, не робіть затверділими ваші серця. Відкрийте серце, впустіть Бога, тому що Бог наблизився до нас, зійшовши отак просто, народився у яслях, отам у хліву, і Він показав своє смиріння, що отак прийде Бог, і сказано, прийшов до своїх, і вони його не прийняли. А тим, які прийняли, друзі, Він дав і дає сьогодні владу називатись і бути дітьми Божими. Ті люди, які впускають своє серце Господа. І сьогодні Бог від кожного з нас щось хоче. Друзі, хоче, щоб ми його впустили, щоб ми мали з ним спілкування, щоб ми жили новим життям, щасливим життям. А щастя без Бога, як ми знаємо, немає. Наше щастя, воно тільки в Бозі сокрито. І коли люди шукають, і я в свій час шукав також, і я його не знайшов, друзі. Доки не навернувся до Господа, доки не визнав його своїм Спасителем. Друзі, тільки так можна знайти щастя і розуміти, що ти дитя Боже, і ти є наслідник Царства Його. І тут, і в вічності ми будемо з Господом. І Бог сьогодні нас проводить через різні труднощі, страждання, друзі, для того, щоб ми могли розуміти, що ця дорога, вона вузька і терниста. І Господь каже, що і його також, друзі, його також ненавиділи. Люди не приймали, приходять книжники, друзі, не виконують його заповідей. Ми бачимо, Ірод також шукав убити його, стільки він погубив дітей.
Знаєте, дійсно, ця дорога, вона терниста, але вічність, вона того стоїть. Тому що Бог, Він діє в кожному серці. І той Бог, який був учора, сьогодні і повіки, Він один і той же, наш Господь Ісус Христос. Той, який любить, який спасає, який чує наші молитви і відповідає нам на наші прохання. І тому Він каже: наверніться до мене, наверніться всім серцем, і я помилую, я дам вам прощення, дам спасіння. І нехай нас Господь благословить, що ми завжди згадували Його народження, що ми відкривали свої серця в молитвах тому, хто може нам допомогти, хто може нас спасти. І коли нам тяжко, ми звертаємося до Нього. Коли нам радісно, ми дякуємо за все. Коли нам добре, ми молимося, молимося і співаємо псалми для того, щоб прославився Господь і в серцях наших, і в душах наших. Нехай буде за все слава. І ми сьогодні склонимо свої коліна також зараз і подякуємо Йому, щоб Господь прославився в наших серцях. І в кого є бажання, хай також молиться молитвою покаяння, щоб Господь увійшов у серце і перемінив, тому що Він каже: серце нове дам, нове возьму, серце камене дам плотяне, серце, яке здатне любити, прощати і жити новим життям. Нехай нас благословить у цьому Господь. Йому хай буде слава. Амінь.
Амінь.